Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео – індексування бази даних за замовчуванням на прикладі Postgresql та MySQL. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. В попередніх відео ми розбирали, як за допомогою команди EXPLAIN подивитись, яким чином відпрацьовує вибірка в Postgresql. Ми робили команду select. Так от, там, де ми використовували пошук по індексам, це, наприклад, у нас primary key, це ми могли самостійно зробити якийсь unique, а потім ми могли зробити індекс за допомогою анотації індекс і вказати там поля, в які ми наші сутності використовуємо для того, щоб по ним було індексування. Ми могли вказати навіть декілька полів. Так ось, за допомогою індекса пошук виходить набагато швидше. І в цьому відео ми подивимося, як на базі одних і тих самих сутностей person і car з однієї і тої самої асоціації один до багатьох, але в різних базах даних типу Postgresql та MySQL, як створюються і які створюються індекси в базі даних. І для початку давайте ознайомимось із нашими сутностями. Наша сутність person, entity. От таким чином ми створювали наші індекси всередині анотації table. ID, генератор автоматичний, так, колонка first name, second name у нас нехай буде unique. Далі ось асоціація один до багатьох нас на entity car, гетери і сетери, і один із сетерів у нас він є спеціальним методом, в який приходить cars, не просто запам'ятовується в це поле cars, а кожний cars, тобто в ітерації нашого списку cars, ми перебігаємо, і кожний car запам'ятовує цей об'єкт, тобто виходить двостороння асоціація. Йдемо в наш car, це наша сутність, ID теж автогенерація, колонка name просто, і двонаправлена асоціація на наш клас person. Так, гетери і сетери. Так. Тепер давайте підемо в наш сервіс. Так як у нас тут оновлення, то на базі наших сутностей car і person будуть створені таблиці, якщо їх немає в базі даних. Але якщо вони є і наші сутності будуть оновлюватись, то і в базі даних вони теж будуть оновлюватись таблиці. Ми сьогодні будемо розглядати Postgresql і MySQL.
Так, спочатку в нас налаштування на Postgresql. Давайте зробимо запуск нашої аплікації. І так, дивимось, що у нас тут. Ого, так. Create table car з ID-шкою, name, person ID і primary key ID. Так, create table person ID, first name, second name, primary key ID. Alter table if exists drop constraint, ага, unique. Помилка, тому що немає в нас unique поки що constraint. Далі. І зараз ми його будемо створювати. Так, на person constraint додаємо unique і на second name, все правильно. Далі car, апдейтимо нашу car, foreign key на поле person ID, reference на person поле ID. Йдемо всередину. Refresh, все, вони створились. Тепер давайте зробимо запит до MySQL. Створимо там ці таблиці. Запускаємо. Що ми бачимо? Так. Оце в мене deprecated class. Чого страшного. Так. Create table car, ID, auto-increment, name, person ID, primary key ID, engine InnoDB, цікаво. Create table person ID. Так, теж auto-increment, first name, second name, primary key ID, engine InnoDB. Далі. Alter table person. Тут drop constraint. Помилки ми не бачимо. Це цікаво. Так, тепер alter table add constraint unique. До second name все правильно. Alter table car, add constraint, foreign key, person ID, reference person і тут ID. Бачите, в принципі, створення навіть відрізняється те, що ми бачимо в консолі. Хоча все було те ж саме. Так, refresh all, tables, ось наші person і car. До речі, трошки ностальгія. Ось ці, як ми використовували запити, створювали вручну, а тепер ми бац і створили за допомогою Hibernate ось цей update. Цікаво, до речі, це перше таке, де ми використовуємо з MySQL.
Але, забігаючи наперед, в цьому відмінності не завершується. Давайте підемо тепер в MySQL, точніше Postgresql, Postgresql. І ось тут в мене запит збережений. Ми тут звертаємось до PG клас. І PG індекс, ну, в принципі, знову PG клас. Так, PG атрибут. В чому суть? Це таблиці, які зберігають дані про таблиці, якщо так можна дуже-дуже-дуже грубо сказати. І ми зараз подивимось, якими даними у нас є в person і car. Індекси. Нас цікавить індекс. Давайте запустимо. І так, що ми бачимо? В таблиці car є індекс car, по якій, ну логічно, у нас є primary key. Column name, тобто на яку колонку, на ID. True, унікальний. Бачите? Далі, person, person key, ID і true. В принципі, назву його ж створювали автоматично Hibernate. Далі, person і unique теж є індексом. На поле second name, яке ми створювали вручну, ну, вказували. І він є <laughs> unique. Ну, він сам по собі unique. Добре, тепер давайте підемо в MySQL. У нас є дуже схожий запит в нашій табличці person і car. Зараз теж це подивимося. Робимо запит. Виглядає у нас тепер таким чином. Person табличка, ну, з person вийшов. Primary, тобто ID це у нього там, як там, primary PK, car PK, person PK. Так, index name. Тут трошки по-іншому. Тут не вказує назву. Хоча, в принципі, оце назва. Index name, ну добре, це, в принципі, назва. Але цікаво те, що вони співпадають. Так, вони співпадають, але в них інші таблиці. Добре. Так, person primary ID is unique. Одиничка це true, 0 це false. Далі. Person. Unique. Так, second name це unique key. Ну, само по собі воно unique. Далі. Тепер ми йдемо в car. Тут primary, ID, і у нас воно є unique. А тепер дивіться, четвертий рядок. Car, FK це foreign key на полі person ID, яке посилається на табличку person, поле ID. Воно не є унікальним, але воно є індексом. А давайте в цьому переконаємось. І для початку нам потрібно зробити збереження.
Тому що індекси можуть не відпрацьовувати так, як вони повинні, тому що немає даних. І так, у нас тут збереження всередині сесії транзакції. Ми робимо список cars ів. У нас тут 100 тисяч, нехай буде, давайте 10 швидше буде, 10 тисяч ітерацій буде. Ми створюємо кожного персона, ми створюємо кожного car а, додаємо в список cars ів наш car, і якщо ти відсоток 10 дорівнює 0, тобто кожний десятий фактично, ми цьому персону сетимо ці cars и, потім їх зберігаємо, потім session persist нашому person transaction commit і session close. До речі, першому з індексом 0 теж буде збереження. Подивимось. Угу. Нормально. Так, тепер у нас є ці дані. В принципі, можемо швидко подивитися. А, так, у нас це. Ох, блін. У нас це в MySQL. Все, вони тут є. Тепер нам треба Postgresql. Давайте зробимо так. Запустимо. Тепер в Postgres. До речі, мені здається, чи в Postgres відпрацювало швидше. All rows. Все. Дані є. Тепер можемо перевіряти. І для цього беремо новий query tool. Будемо писати тут запит. Explain select all from person where ID in, ну, наші улюблені 5, 6, 76. Так, це індекс. ID – це індекс. Що у нас там ще було індексом? Поле name. Давайте, щоб я вже не писав заново. Будемо робити запити порядково. Так, name, далі дорівнює якось так. Так, який name? Там second name в person. Він є індексований. Індекс scan. Якщо ми беремо не second, а first. Ніякого індекса, чисто sequence. Далі. У нас тепер давайте по табличці car.
Так. ID перевіряти не будемо, така ж сама логіка, як і з person. А ось в foreign key, тобто поле person, person. Посміхаємось, ID. Так, in, і теж беремо 5, 6, 76. Так. Секунду. Тут немає. Sequence scan. До речі. Просто дещо перевірю. Ну так, все правильно. В принципі, можна виділяти, отак от робити. Але раніше тут було, коли пишемо декілька їх запитів, щоб конкретно якийсь рядок зробити запит. А щоб розуміти, який рядок був конкретний на запит, щоб не переплутатись. І так, person ID у нас, як ми бачимо, sequence scan, тобто він не індексований. Тепер беремо всі ці запити, йдемо в MySQL, тут додаємо. Так. Отут. О, з курсором. В принципі, отак. У нас тут трошки воно відрізняється. Але основне, треба, в принципі, це розбирати. Я вам, до речі, наприкінці знову залишу посилання на Postgresql. Так само є посилання EXPLAIN на MySQL. І, в принципі, можете теж цим розібратися. Воно візуально і трошки інформацію різну може нести. Нас цікавить те, що це є індексом чи немає індексом. І так, key primary, тобто, в принципі, воно індексує. Так, select type simple, table person, так, range. Угу. В принципі, rows 3, filtered 100. Угу. 100 рядків фільтрнув. Далі йдемо сюди. Так, second name, це у нас second name. Робимо запит. No matching found. Угу. Так, давайте зробимо second name. Як там у нас? З нижнім підкреслюванням 100. Я трошки пам'ятаю, з нижнім підкреслюванням 100.
Угу. І так, як ми бачимо, використовує UK. Бачите, тут навіть важливо те, щоб знайшло щось. Тоді якась буде інформація. Не знаходить. Ну що ж, таке буває. Так, один, filter 100, extra. Як ми бачимо, ключ unique, possible keys, unique, type const. Угу, constant. Тобто використовує індексацію. Далі робимо перевірку, наприклад, first name. Теж зробимо так, щоб ми знайшли. Щоб вони дані. Так, first name. Начебто все правильно. Робимо запит. Type all. От скільки рядків він пройшов. Бачите? Using where, так, extra type all. В принципі, ніяких ключів, ніяких індексів не використовує. Це було також і в Postgres. А тепер подивимось на Person ID 5676. Так, все правильно. Сюди йдемо. Робимо запит. Опана. І foreign key в MySQL є теж індексом. Три рядки, filter 100, індекс using, index condition. Тут навіть, в принципі, пишуть, мабуть, на foreign key. Не усюди це є очевидним, і, мабуть, в екстра пише, що це через using index condition. Отже, як ми з'ясували, на прикладі навіть створення таблиць бази даних MySQL і PostgreSQL є різниця, навіть якщо сутності в нашій аплікації, такі як Car і Person, є однакові. Але навіть в самих базах даних використання індексів на якісь поля теж є різним. Наприклад, в primary key це теж є індексом. Unique key це теж є індексом. Але foreign key використовується як індекс тільки в базі даних MySQL, а в PostgreSQL такого не використовується. Отже, в принципі, по пошуку, навіть по join, коли ви робите join між таблицями через поле Person ID, яке є в car, то, в принципі, пошук буде набагато швидшим. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.